Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в АТБ і поглянемо з вами на діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду. Знижка залишається на олію рафіновану Стожар сімдесят гривень, об'єм вісімсот п'ятдесят. Щедрий дар, олія вітамінізована сімсот двадцять п'ять, об'єм шістдесят чотири гривні. Ще знижка на олію рафіновану Щедрий дар двісті п'ятдесят шість. І знижка ще на олію нерафіновану, ось вона, вісімсот п'ятдесят об'єм, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Подивимося з вами знижки на овочі та фрукти. Буряк, перший гатунок, одинадцять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Капуста майже шістнадцять. Вона така велика-велика. Томати рожеві по вісімдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. Кавун перший гатунок дев'ятнадцять п'ятдесят. Банани шістдесят вісім. Слива перший гатунок одинадцять дев'яносто. Ціна за сто грамів. шість відсотків знижка. Зовсім не залишилось. Ну, м'якенька ось така. Паста «Водний світ» з кальмаром та креветками в склі сто шістдесят грамів пакування сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Оселедець слабосолений, шматочки в олії п'ятсот грамів пакування сто п'ятдесят одна гривня. Від своєї лінії ікра імітована лосось сто десять грамів пакування в склі двадцять шість вісімдесят. Крабові палички від Делюкс охолоджені двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І крабові палички від своєї лінії також охолоджені двісті сорок грамів пакування, так, сорок одна гривня. Водний світ, крабові палички заморожені п'ятсот двадцять грамів пакування сто тридцять п'ять шістдесят. І крабові палички «Розумний вибір» заморожені двісті сорок грамів пакування тридцять п'ять шістдесят. Знижка від Делюкс на кукурузку ніжну сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І на горошок зелений від Делюкс. Пакування чотириста двадцять грамів тридцять вісім п'ятдесят.
Знижка непогана двадцять відсотків на хек тушку від Веладіс свіжо заморожений сто п'ятдесят вісім п'ятдесят ціна за кілограм. Томатіна, літня ікра з кабачків в склі сорок дев'ять сімдесят. Господарочка, рагу з обсмажених овочів в томатному соусі шістдесят чотири гривні. Сардина бланшована в олії, Боцман п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят гривень. Кілька, рідське золото у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, в склі шістдесят чотири гривні. Сардина у томатному соусі Сканді двісті сорок грамів шістдесят дві гривні. Яловичина тушкована Ріга Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів сто двадцять гривень п'ятдесят копійок. І свинина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто сім сімдесят. Філе лосося Балтік Марк в власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Лосось шматочками в олії сто двадцять грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Від Делюкс спіральки п'ятсот грамів пакування. І ось такі спагетті. Теж від Делюкс п'ятсот грамів пакування сорок чотири гривні. А ось локшина від Делюкс п'ятсот також грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. І знижка ще на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинки ось такі і малесенька вермишелька. Пакування один кілограм і ціна тридцять чотири гривні в одну ціну. Рис від своєї лінії, пакування п'ятсот грамів в пакетиках, чотири пакетика в упаковці, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Крупа гречана від своєї лінії дев'ятсот грамів пакування сорок шість гривень. Булгур від своєї лінії. Пакування вже один кілограм сорок гривень. Сочевиця червона Атуаль п'ятсот грамів пакування сорок вісім дев'яносто. І крупа кукурудзяна Атуаль вісімсот грамів пакування двадцять п'ять вісімдесят. І знижка ще на пшоно. Розумний вибір, пакування один кілограм двадцять гривень вісімдесят копійок, дев'ять відсотків знижка. Пластівці вівсяні, крупнозернові від Делюкс п'ятсот грамів в упаковці тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні, розумний вибір, чотириста грамів пакування дванадцять п'ятдесят.
І ще ось такі пластівці вівсяні, супер ніжні, п'ятсот грамів також пакування, тридцять дев'ять п'ятдесят. Паста томатна від Чумак в склі двадцять п'ять відсотків, триста грамів пакування шістдесят п'ять дев'яносто. Гурман паста томатна двадцять п'ять відсотків, пакування вже чотириста шістдесят п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Соус сацебелі від Руна в склі сорок дев'ять шістдесят. Подивимося з вами знижки на молоко. Молоко «Ферма» вісімсот сорок грамів пакування, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Молоко просто наше один відсоток вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Молоко від своєї лінії, пакування два кілограма, сто чотири гривні. Молоко довгого зберігання від своєї лінії один відсоток, дев'ятсот грамів пакування, тридцять п'ять гривень. Молоко щоденний збір два з половиною відсотка, чотириста п'ятдесят грамів пакування, дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Сметанка від своєї лінії двадцять відсотків, чотириста грамів пакування, сорок вісім дев'яносто. Сметана «Президент» десять відсотків, тридцять п'ять. І знижка ще на сметанку «Молокія» двадцять відсотків, ось вона, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І все, більше знижок на сметанку немає. Йогурт «Лактонія», персик і висівки та злаки двісті дев'яносто грамів, двадцять сім вісімдесят. Чудо йогурт, персик, абрикос, полуниця, суниця. п'ятсот двадцять грамів, так, сорок вісім гривень тридцять копійок. Знижка ще на йогурт від Злагода для малечі, персик і полуничка сто сімдесят грамів, шістнадцять сімдесят. І ось такий ще солодкий йогурт, також сто сімдесят грамів, п'ятнадцять вісімдесят. І для малечі ще йогурт від Злагода малина, чорна смородина, яблуко, банан і морква абрикос двісті грамів пакування, двадцять одна гривня сорок копійок. Знижка ще на сир кисломолочний п'ять відсотків біло, двісті грамів пакування сорок гривень. І знижка ще на сир білоцерківський нежирний шістдесят одна гривня вісімдесят копійок, п'ять відсотків шістдесят сім дев'яносто і дев'ять відсотків сімдесят три гривні п'ятдесят копійок.
Знижка на сир день у день, кисломолочний, нежирний, сто вісімдесят грамів пакування, двадцять сім п'ятдесят. п'ять відсотків жиру, сир кисломолочний день у день, сто вісімдесят грамів, двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків сир кисломолочний, тридцять гривень тридцять копійок. Подивимося з вами, які ще залишилися знижки на пельмені та варенички. Пельмені від своєї лінії з м'ясом індички, шістсот грамів пакування, сімдесят дев'ять дев'яносто. Напишіть, хто купував, смачні вони чи ні. І ще знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною. Але, на жаль, їх немає, мабуть, смачні. Пакування вісімсот грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. І ще знижка на пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою. дев'ятсот грамів в упаковці, дев'яносто сім шістдесят. І знижка залишається на пельмені Русь сто відсотків, вісімсот вісімдесят грамів пакування, сто дві гривні двадцять копійок. І знижка ще на варенички. Ласунка, ось вони, з вишнею, без кісточок. Так, триста тридцять грамів пакування, шістдесят п'ять дев'яносто, тобто шістдесят шість гривень. І знижка ще на варенички день у день з сиром кисломолочним, але, на жаль, їх немає. Чорний від своєї лінії п'ятдесят пакетиків з ароматом бергамота сорок сім дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків і двадцять п'ять пакетиків з ароматом бергамота двадцять дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. сто пакетиків чай чорний від своєї лінії вісімдесят чотири гривні. І чай чорний п'ятдесят пакетиків від своєї лінії сорок сім п'ятдесят. Чай чорний Алаказай заварний сто вісімдесят грамів пакування дев'яносто одна гривня. Чай каркаде квітковий вісімдесят грамів пакування, розумний вибір тридцять гривень тридцять копійок. Чай чорний, гранульований, заварний, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Чай Тіавей квітковий, ромашка двадцять пакетиків одинадцять. Чай Тіавей м'ята двадцять пакетиків одинадцять. Чай чорний в пакетиках Тіавей сто пакетиків сорок сім сімдесят. Чай Лаваре чорний та зелений ароматом винограду двадцять чотири пакетика сорок чотири п'ятдесят.
Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молочні і Артек клас сімдесят грамів пакування дванадцять дев'яносто в одну ціну. Печиво Марія цільнозернове сто п'ятдесят п'ять грамів, ось воно, сімнадцять сорок. І Марія з кокосом сто п'ятдесят грамів в упаковці шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень. Печиво від своєї лінії з ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів в упаковці шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень. Тістечко бісквітне мілка з начинкою і шматочками молочного шоколаду сто сімдесят п'ять грамів вісімдесят дві гривні. Вафлі від своєї лінії, лимонна начинка, молочна і Артек клас в упаковці двісті тридцять шість грамів тридцять вісім сімдесят в одну ціну. Вафельний батончик з начинкою і зі смаком шоколаду. Вагові від своєї лінії чотирнадцять п'ятдесят, ціна за сто грамів. Кава мелена Еліс смажена п'ятсот грамів пакування двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Еліс кава смажена двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять. Мелена кава смажена Форт сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. двісті двадцять п'ять грамів Форт кава мелена сто сорок шість. Кава зі Львова еспресо класичне двісті сорок грамів сто двадцять чотири. І кава зі Львова львівська двісті сорок грамів сто сорок п'ять п'ятдесят. І знижка ще на каву мелену чорна ката арабіка сто п'ятдесят дві гривні.